2 січня. Церква наших днів. Через Ісуса Христа Бог передбачив усе, щоб його народ міг з'єднатися з божественними силами і щоб ці сили могли співпрацювати з людськими інструментами. Вони можуть відкрити світові, мертвому у гріхах, силу і достатність Христа. Вони представлять перед світом інший світ вищих, святіших законів, ніж може винайти мирська мудрість або підпорядкувати собі земля, чистішого щастя і радості, ніж може дати земля своїм прихильникам, які приходять через служіння, що не залежить від усіх людських винаходів. Церква Христа на землі має бути схожа на небеса. Храм побудований за зразком того, що було показано на Святій Горі. Людина повинна відмовитись від своїх ідей, планів і пристосувань і дозволити Богові втілити в життя його початкові задуми. Людська мудрість не повинна заважати великому архітектору в його роботі. Його робота і мета не були зрозумілі. Завдяки прорахункам людей сучасна церква має настільки неправильну форму, що не може бути прийнята великим будівельником. Людські поради настільки рясні, що індивідуальний досвід рідкісний. Люди діють там, де має діяти Бог. Божі плани відхиляються вбік, а людські мірки привносяться для створення моделей і форм. Але великий і досконалий проектувальник оголошує роботу недосконалою. Храм, який людина будує за зразком небесного, повинен мати точні пропорції, задані його великим архітектором, чий зразок не має вад. Він приніс із неба золотий вимірювальний стрижень, і кожен працівник трудиться тільки під його керівництвом і відповідно до його планів. Не повинно бути ніяких людських розрахунків. Бог хоче мати в працівниках тільки тих, хто трудитиметься разом із ним, хто зв'яже себе з Христом і навчиться в нього лагідності та смиренності серця. Він каже: зроби все за зразком, що тобі на горі був показаний. Тоді світові буде явлено храм небесного зразка, у якому проявлятиметься божественна присутність і на якому стоятиме печатка Божа. Для того, щоб зробити все за зразком, ми повинні його побачити. Так ми повинні постійно тримати його в полі зору, бо ми повинні робити все за зразком. Не відповідно до нашого уявлення про зразок, а відповідно до самого зразка. Для того, щоб ми могли бачити зразок і постійно тримати його перед очима, ми повинні бути там, де він знаходиться. Але зразок проявляється тільки на горі. Отже, єдине, що ми повинні зробити, це зійти на гору. Чи так це? Чи можемо ми це зробити? Чи є для цього слово? Прочитайте наступне.
На гору високу зберися собі, благовіснику Сіону, Ісая 49. Тут йдеться про це, чи не так? Слава Господу! Тоді зійдемо до нього на гору, і він зустріне нас там, він влаштує перед нами всі благодіяння свої, він поставить нас у ущелині скелі і покриє нас рукою своєю, благословенною рукою, простромленою за нас, і виголосить перед нами ім'я Господнє, відкривши нам себе. Тоді, знаючи його, здійсниться й інша частина вірша. Свого голосу сильно підвиш, благовіснику Єрусалиму, підвиш, не лякайся, скажи містам Юди, ось Бог ваш. Ісаї 49. І це буде гучним кличем у посланні третього ангела. Встань, зійди на гору високу, де слава Його, тоді світися, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяяла. Сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється. Таким чином, слава Господня відкриється, земля світиться від слави Його, і всяка плоть побачить це. Він хоче, щоб ми були на горі, щоб бачити зразок, щоб ми могли зробити все відповідно до цього зразка. Він хоче, щоб ми також були на високій горі, щоб коли голос здійметься силою в гучному кличі, його почули далеко-далеко, навіть до країв землі, всі народи і племена, і язики. Тоді й на нас у силу досконалої в нас роботи буде покладена печатка Господа, печатка Бога живого. Зійди до мене на гору і будь там. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.